У сьогоднішньому відео ми з вами розберемо, чому 95% підприємців так і не може закріпитися в ринку, вилітає з нього як пробка із шампанського, і все дуже швидко відбувається і спонтанно. Підприємці самі не розуміють, чому так стається. Навіть, здавалось би, досвідчені підприємці теж стикаються з часом із цією проблемою. А про те, чому так стається і що зробити, аби і з вами, і з вашим конкретним бізнесом такого не сталося, про це ми у сьогоднішньому відео і поговоримо. Тому додивіться відео до кінця, буде дуже багато важливої і цінної інформації. А поки підписуйтесь на канал, ставте лайк, а ми починаємо. І почати я хотів би із тої ситуації, яким чином підприємці, чи то новачки, чи то вже досвідчені підприємці, так чи інакше приходять до тої ситуації, що із бізнесом їм доведеться попрощатися. Або добровільно, або так складуться обставини, що бізнес доведеться закрити. І зараз ми крок за кроком розберемо, чому так відбувається. Усе починається із того, що підприємець, він, займаючись певним видом діяльності, рано чи пізно, якщо він пройшов основний етап, етап тестування, я би його так назвав, тестування на те, чи вистачить його терпіння, чи вистачить його навичків, його вмінь для того, щоб перший етап, коли ви тільки запустили, коли у вас бізнес не йшов, чи вистачить вам довести його до моменту, коли з'являться перші клієнти і коли бізнес потрошку почне себе окупляти. І підприємці не всі доходять до цього етапу, проте деякі з них доходять, як завжди доходить меншість, проте це далеко не означає, це далеко не факт, що пройшовши цей вступний етап в бізнес, далі все піде як по маслу. Абсолютно ні. Далі вас чекають такі ж самі сильні і серйозні випробування. Я би навіть сказав, більш підступніші випробування, більш несподіваніші випробування. І в чому вони, власне, полягають? Вони полягають в тому, що в один момент в підприємця з'являється така ситуація, що з'являється багато клієнтів, багато замовлень. І тоді складається враження, що ура, бізнес пішов, супер, нарешті то я дійшов до того, що я хотів, нарешті то мій бізнес пішов так, як я очікував. І ось тут, у цей момент, закладається найбільша проблема. Підприємець у цей момент сам закладає вибухівку під своїми ногами і під своїм бізнесом. Я більше скажу, коли я починав бізнес у свій час, коли я займався товарним бізнесом, я теж стикнувся із тою проблемою. І одна із моїх клієнток, яка займається виробництвом, теж стикнулась із цією проблемою. А ми давайте з вами зараз детальніше розглянемо, що ж чекає підприємця на цьому етапі. Отже, у підприємця склалось враження, що все добре, все супер, І ось тут якраз яка думка виникає, що так буде завжди в більшості підприємців, я не кажу, що всіх, але в більшості підприємців закладається в голову саме така думка, що так буде завжди, завжди буде попит, завжди будуть клієнти, все, нарешті, бізнес став успішним, ура, настав час тільки розвивати. І над чим думає підприємець в цей момент? Як би охопити більший ринок, як би закупити більше товару, якщо це, наприклад, сфера торгівлі фізичними товарами, як би, наприклад, збільшити базу клієнтську ще сильніше. Але підприємець в останню чергу подумає над тим, що рано чи пізно цей етап може закінчитись і дуже різко обірватися. І чому підприємець над цим не задумується? Невже йому не приходять в голову думки про те, що так може статися? Ні, йому приходять думки у голову про те, як він поступає. Він просто їх намагається від себе відігнати. Він не хоче думати про проблеми, він не хоче думати про те, що цей золотий період, період золотої жилки, я би так сказав, що він рано чи пізно закінчиться. Він не хоче за це думати. Він одразу відганяє від себе ці думки і знову переміщує свій фокус на те, що все піде добре, все буде класно, бізнес буде далі розвиватися, далі тільки успіх. І до чого він приходить при такому підході? От він іде, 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 проте рано чи пізно він стикається з етапом, коли ось ця золота жилка, вона або дуже повільно, або дуже різко починає припиняти потік клієнтів і грошей в бізнес підприємця. І що відбувається далі? Далі підприємець, який думав, що все буде класно, що все буде так завжди, він починає в паніці бігати туди-сюди по своєму підприємству, то в відділ продажів, то починає з клієнтами активніше спілкуватися. Одним словом, робить дуже багато хаотичних дій. А все тому, що він не розуміє і не знає, чому так сталося. І виникає тоді у вас питання, а чому так може статися? Чому, коли все йшло так добре, різко все може змінитися? Причин цьому може бути насправді дуже багато. Починаючи від проблем у роботі із клієнтами і закінчуючи, наприклад, кризою, яка могла несподівано настати не те, що в країні в цілому, і таке цілком можливо, не те, що в світі, але могла настати конкретно в цій галузі, в якій працює конкретний підприємець. Або в конкретному ринку, в якому працює цей підприємець, чи то в локальному, чи то, наприклад, на національному ринку. Тут є дуже багато нюансів, і всіх в них ми вдаватися не будемо, тому що це займе дуже багато часу. Одним словом, ви повинні зрозуміти наступне, що може виникнути абсолютно несподівано ситуація, коли все різко може змінитися дуже кардинально, І настільки кардинально, що ви навіть не могли подумати про це ніколи. Ви ніколи навіть не сподівались на таке. І тут дуже важливо зрозуміти наступне, що якщо ви не готові, не готувались до таких спонтанних змін в ринку, в торгівлі, то ваш бізнес дуже сильно може постраждати. Може відбутися не те, що просадка по продажах, може відбутися повний вильот з ринку вас як підприємця. І це може стосуватися не тільки вашого конкретного бізнесу, але й ваших конкурентів, які підходили до бізнесу, підходили до торгівлі, до свого виду діяльності так само, як ви. Давайте розглянемо виникнення такої ситуації, про яку я вам сказав, на прикладі кризи економічної. Що може відбутися? Може бути таке, що от настала криза і люди, ваші клієнти, різко скоротили свої витрати. Після того, як вони скоротили свої витрати, ваші продажі починають знижуватися. Разом із продажами починають знижуватись ваші доходи. Проте, не дивлячись на те, що доходи ваші почали знижуватись, ваші витрати залишилися без змін. І це в кращому випадку. В гіршому випадку витрати можуть починати зростати. Чому зростають витрати? Наприклад, несподівано ваш орендодавець підняв вартість оренди. Чи, наприклад, ціни піднялись на продукт, який ви купляли у своїх постачальників. Чи тарифи на енергоносії почали збільшуватися, рости в ціні. І звідси ваші витрати починають зростати. Тобто кількість надходжень починає все менше і менше перекривати ті витрати, які зазвичай несе ваше підприємство. Відповідно, для того, щоб зберегти ситуацію, ви в паніці, ви не знаєте, що робити, ви бачите, що всюди проблеми, і проблеми йдуть з усіх сторін. Тут з однієї сторони вам постачальники доносять інформацію про те, що ціни зростають, тут вам платіжки приходять по дорожчих тарифах, тут вам працівники починають потроху закидати інформацію, що за таку зарплату вони не готові працювати, що вони вже приглядаються до ваших конкурентів, щоб піти до них працювати. Тут вже орендодавець починає настоювати на тому, що вартість оренди буде зростати, і вона зросте, і якщо ти мені не заплатиш, то відповідно я тебе попрошу на вихід. І ось так плавно, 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 або навіть і спонтанно на вас починає насипатися сила силенна цих проблем. І ви не знаєте, за яку із цих проблем вам братися, ви не знаєте, з чим вам в першу чергу боротися, що потрібно вирішувати прямо зараз, прямо в цей момент. І ви як м'ячик для пінг-понгу, туди-сюди, туди-сюди, туди-сюди. Ви наче всюди і ви ніде. В результаті ніде ефективно ви не прикладаєте свої зусилля.
І у вас немає ні часу, ні можливостей цього зробити. У вас немає часу для того, щоб сісти спокійно, подумати, так, з чого б мені почати, над чим краще зосередитись, тому що всі в кожну секунду потребують вашої уваги, вашого втручання. І ви не можете вирватися із цієї колії, ви будете по ній носитися, поки ви не вирішите ці всі проблеми. А вирішили одну, додалося ще дві нових, ще три нових, і ось так ви постійно, постійно, так по кругу, по кругу, по кругу. І всюди щось вирішуєте і не вирішуєте нічого конкретно. Відповідно, бізнес залишається без управління, без мозгового центру, яким є ви і повинні бути ви. Якщо ви не є мозковим центром на сьогоднішній день у своєму бізнесі, ви допускаєте дуже серйозну помилку. І якщо ви її не почнете вирішувати, якщо ви не станете мозковим центром свого бізнесу, якщо ви не займете цієї позиції, то цю позицію обов'язково займе хтось із вашого підприємства, або хтось із ваших менеджерів, або хтось із ваших довірених осіб, які вам здаються довіреними особами, яким ви довіряєте, бо в першу чергу ви почнете дивитися саме на таких людей, а потім нерідко стаються ситуації, що такі люди йдуть разом із вашим бізнесом в кишені. Тобто забирають ваш бізнес. Не в буквальному сенсі вони забирають ваш бізнес, вони просто можуть забрати вашу клієнтську базу, можуть раптово не вийти на роботу, відкрити своє підприємство навпроти вашого, наприклад, і працювати по тому ж стилі, в якому працювали ви, і ви виростили самі собі серйозного конкурента. Тому цей варіант зараз ми відкидаємо, а ви обов'язково до нього будете звертатися в період такого хаосу, тому що хтось же повинен займати якісь ключові управлінські рішення приймати, хтось же повинен займати позицію управління. От ви поки будете вирішувати туди-сюди ці всі основні проблеми, ви ж зазвичай почнете делегувати управління комусь іншому, комусь з довірених осіб, а самі будете тим часом вирішувати ці всі основні примітивні проблеми, тому що ви вважаєте, що крім вас краще ці проблеми ніхто не вирішить. В результаті всюди буде хаос, управління буде здійснюватись на розуміння цієї людини, якій ви довірились, і ще далеко не факт, що ця людина є добросовісною і порядною. Відповідно, ви потрапляєте в дуже сильну і серйозну зону ризику. Зону ризику втратити бізнес, і мало того, що втратити, по-перше, ви залишитесь без джерела доходу, за яке ви жили і жила ваша сім'я, а ви ще й заженете себе в дуже серйозні борги, тому що вам оборотних коштів не буде вистачати для того, щоб закупляти чи сировину, чи товар для роботи свого підприємства. Відповідно, ви будете звертатися в банки, до знайомих, брати кредити, брати позики, ще більше себе заганяти в борги, бо будете думати наступним чином. Ну це зараз поки що така проблема, я з нею обов'язково вийду.
Я вийду, мені тільки треба трошки почекати, мені треба тільки трошки грошей позичити. Я їх вкладу зараз, а потім я все відіб'ю. І при такому підході ви заганяєте себе ще більшу яму. І рано чи пізно, коли ви не займали свою позицію, не були мозковим центром свого бізнесу, коли ви займалися вирішенням ось цих примітивних завдань, де ви вважали, що ви є найкращі, що краще вас ніхто цього не зробить, ви залишаєтесь в один момент без бізнесу. Майно продаєте за безцінь і паралельно влаштовуєтеся на ще декілька робіт, щоби покрити всі ці витрати, покрити всі ці борги, віддати ті всі кредити. І добре, якби на цьому все і закінчувалось, але ж ні, на цьому все не закінчується. У вас в результаті того, що ви все менше і менше з'являєтесь вдома, і ви все пізніше і пізніше починаєте повертатися додому, і ви все більше і більше втомлюєтесь працювати в такому режимі роботи, ви приходите до того, що у вас виникають всередині конфлікти в сім'ї. І ці конфлікти вас ще більше підточують, вони вас надламують як підприємця, вони надламують вашу віру в себе, а в більшості випадків саме на вірі в себе підприємець вибудовує свій бізнес. Це є основа, від якої все починається. І якщо цю основу забрати, то ламається усе, як картковий будинок. Якщо в будинку зламати фундамент, то і будинок весь зламається. Тобто ви попадаєте в ще сильнішу зону ризику. І це доволі часто закінчується дуже плачевно. Це закінчується як проблемами у відносинах із сім'єю, так і розводами. Це закінчується потім проблемами із здоров'ям серйозними. І що найгірше, ви не знаєте, як вийти із цієї ситуації. Думаю, прямо зараз хтось із підприємців міг себе впізнати, бо, можливо, так чи інакше він вже проходив цю історію. І тепер виникає дуже важливе питання: а що ж робити? Як не потрапити в цю ситуацію? Як не допустити такого розвитку подій? І тут вам важливо зрозуміти наступне. Вам потрібно запам'ятати наступне, що завжди добре не буде. Так, це звучить доволі песимістично, так, це не в стилі підприємницького духу, це не в стилі піднесення енергії, мотивації. Проте саме ця позиція вертає вас в реальність. І тепер, коли ми засвоїли це правило, ми повинні звертатися до наступного питання. Добре, я зрозумів, що завжди добре не буде. Рано чи пізно проблеми так чи інакше з'являться. Не можна жити з рожевими окулярами, їх потрібно знімати і потрібно дивитися реально на речі. Вам потрібно задати собі наступне питання. А що ж мені зробити для того, щоб я не потрапив чи не потрапила у цю ситуацію, у цю халепу? І тут найперше, що приходить на думку, це те, що потрібно вибудувати собі плацдарм. Вам потрібно підготувати свій бізнес до тої ситуації, коли може виникнути проблема.
коли можуть відбутися зміни, чи то на ринку, чи то в економіці в цілому. Вам потрібно до цього підготуватися. І підготуватися вам потрібно максимально ретельно, враховуючи усі можливі сценарії розвитку подій. Потрібно врахувати все до найменших дрібниць. Інакше навіть найменша помилка, інакше найменший навіть прорахунок, він призведе до того, що уся робота по підготовці, вона піде коту під хвіст. Тому ви повинні прорахувати максимально всі сценарії розвитку подій, чому може щось піти не так. І для цього вам потрібно підключити весь свій песимізм і навіть песимізм ваших друзів, родичів, знайомих, для того, щоб передбачити всі можливі сценарії розвитку подій. Що може статися найгірше в вашому бізнесі, коли настане криза чи будь-яка інша проблема. І потім, коли ви склали увесь цей список сценаріїв, після того ви пропрацьовуєте кожен пункт, що ви будете робити в такій ситуації, як буде діяти ваше підприємство, як будуть працівники працювати, як зміниться формат роботи, чи то з постачальниками, чи то з клієнтами. Усі ці моменти вам дуже важливо буде прописати максимально детально, бо чим детальніше, чим простіше ви усе це пропишете, тим швидше ви реалізуєте увесь цей план, тим легше вам буде пережити потім період кризи чи період проблеми. Ви підготуєтесь до цього, і потім, коли на ринку будуть труднощі, ви зможете пережити цей етап, ви втримаєте своє підприємство, ви збережете свій дохід, ви збережете ключових кадрів на своєму підприємстві, ви збережете контакти із клієнтами, ви збережете роботу із постачальниками. В той час, як ваші конкуренти будуть один за одним закриватися, тому що вони не зможуть працювати в нових умовах, вони до них не готові, вони не підготувались так, як ви в цей час, вони використали його неефективно і неправильно. І що відбувається далі? А далі ваші конкуренти закриваються, їхні клієнти переходять до вас. Чому? Тому що все одно в них залишилась потреба у вашому продукті. Якщо не ваш конкурент закриває цю потребу, то цю потребу будете закривати ви. А отже, ці клієнти, клієнти ваших конкурентів перейдуть до вас, будуть купувати ваш продукт. А так як ви підготувалися до цього етапу, і так як ви підготувалися до кризи, це означає, що і умови в цих складних умовах покупки у вас продукту будуть найкращими, ніж у усіх ваших конкурентів. Відповідно, немає жодного сенсу купляти в когось іншого. І ці клієнти будуть приходити до вас, і клієнти інших ваших конкурентів так само будуть приходити до вас. І що відбувається далі? Далі ви починаєте розширяти свою сферу впливу, ви починаєте в період кризи нарощувати свої потужності і навіть розширяти свій бізнес. Але про те, щоб реалізувати цей сценарій, про те, щоб ця ситуація відбулася саме з вами, Вам потрібно підготуватись до цього. І як я вам сказав раніше, потрібно ретельно прописати усі сценарії розвитку подій і прописати алгоритм дій на кожен із цих сценаріїв. Як правильно прописувати усі ці сценарії? Тут, на жаль, немає універсального рішення, немає універсальної поради, тому що кожен бізнес, кожна ситуація, вона є унікальною, і підібрати один алгоритм для усіх бізнесів, для усіх ситуацій, на жаль, неможливо. Тому якщо у вас виникають питання, як конкретно у вашому випадку, як конкретно у вашій ситуації скласти усі ці сценарії, прописати їх, прописати алгоритми під ці сценарії таким чином, щоб жодна криза вам не була страшна, щоб ви були готові до усіх цих подій, і потім, коли ваші конкуренти будуть закриватися, а ви могли втриматись на ринку і залучити їхніх клієнтів у свій бізнес. І не просто залучити, а перетворити їх потім у постійних клієнтів. Тому якщо вас цікавить, як прописати саме такий сценарій конкретно у вашому випадку, конкретно у вашій ситуації, приходьте на консультацію. Записатись зможете за посиланням нижче у описі до цього відео. А поки я рекомендую вам подивитись ще ось ці відео, вони ідеально доповнюють і продовжують сьогоднішню тему. Обирайте будь-яке із цих відео і зустрінемось з вами вже за кілька секунд.